Все ж таки це, ну, е, ти правду казав про те, що Слардара, напевно, найкраще поставити на лінію Джакіро Джагернаут, тому що він там може десь із гранню на день ніг е, просто на Slithereen Crush вибігти, ой, перепрошую, на Спрінт Гардіані, вибігти з Blade Fury, не постраждати. В чому була ідея?
М.
Там і Джакіро зараз не пустять, так а що ж вони так помиляються, то зараз ФБ взагалі на Кей Джей оформлять, та там Боксі з Ліл Шредером.
А, Юма, Юма не пішов, тому що не було інформації по супортам, що Керрі підрізав е, команди Liquid буквально на рівному місці, е, що на мід підійшов, підрізав кур'єра для Брістлбека. А Тофу, а Тофу, ага, попався, попав, все ж таки цей асасін е, злий чобітком, підловив все ж таки в потрібній позиції нарешті цього героя і заробляє для себе solo kill. <clears throat> Дійсно, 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 два топ-нетворси все одно зараз залишаються за колективом Team Liquid, мають невеличку насправді перевагу. Гра достатньо зараз рівна. Проте, от е, якщо казати вже кон- конкретно по саппортам, то як Assassin зараз досить сильно просіяв сьомий.
Ну, тут зараз Віспера вб'ють, насправді.
Ой.
Так.
Це приємний kill. Це дуже приємний насправді kill зараз для Ліквідів.
Ну, це щоб в нього нетворс якийсь був.
Скофілд.
Так, контроль power-up на восьмий. Там Віспера знову чавлять, він накричав на бідного Тофу, але все одно отримав свої батарейки. Там вже гарна еспас, що живе Віспер, боже, якщо його рятує зараз стампідом Кентавр. Переживає цей напад.
Ой-ой-ой-ой-ой. І зараз у нас ситуація повторюється. У обох команд якісь проблеми технічного характеру.
Кентавра зловили, давай лама, в нього ще є стіки, в нього є лотос, але цього буде замало, зрозуміло що. Гине він.
Так, підловили, підловили, використали дуже багато кнопок на нього. І друга спина, тож проти такого Брістлбака зараз особливо приходити не хочеться. І що, знову у нас пауза. Знову у нас пауза. <laughs> Знову щось не так.
Та, як то кажуть, <clears throat> уважний глядач міг помітити.
Така невеличка була пауза.
Угу.
Здається, пауза була довше, ніж сама гра. І зараз у нас ситуація повторюється. У обох команд якісь проблеми технічного характеру.
Кентавра зловили, давай лама, в нього ще є стіки, в нього є лотос, але цього буде замало, зрозуміло що. Гине він. Так воно і є. Тут підконтролювали для ніші Аркейн руну. Цікаво, от він собі поки... Ой, там рор, я чую від Віспера, та з хайграунду зустріли Тофу, який йшов перевіряти наявність віжену, точніше, наявність стаків, і настільки їх активно качають героїки.
Якщо відкрити доступ до трійки, то це і Кентавру стане не досить приємно взагалі жити та існувати, і хоч десь отримувати свій net worth, і Бістмастеру не...
Так. А зараз бійка на топі. Скофілд з ультимейту підкопує гірокоптера. Там гарний Ice Path є. Blade Fury втискає Юма Мікі. Blade Fury. Там же поки бачимо, закінчилось Blade Fury і викинув Omnislash. На жаль, Юма, але Тофу відвів від Мікі цей Omnislash, тому Мікі виживе, а от Юму тут розвалять з ультимейту бабці. Три герої в таверні опиняються у Героїк. І бійка абсолютно провальна.
Ініціацію від Тофу, хороший hookshot, прилітає він Віспера, Віспер не може нормально протиснути ультимативну, досить йому неприємно. І от що цей Ніша зараз робить на цьому Брістлбекі, він просто біжить і йде вперед. Стану від Скофілда недостатньо для того, щоб його зупинити. Хороше дуже печиво від нас від Снепки полетіло. Ну і Ніша мусить, мусить дайвити і чизити до кінця і забирати для себе додатковий kill. Намагається його зараз призупинити Кінджанглс на своєму Джакіро і вже розуміє, все, загралися, друзі, загралися, потрібно зараз розвертати цих ліквідів, проте, як вони живуть? Вони до сих пір живуть. Здавалося б, дуже багато кнопок було протиснуто, проте Брістлбек до сих пір живий, Клокверк виграв нереально велику кількість часу, і просто на цю нішу зараз особливо то немає нічого, ніякої відповіді. Скофілд ультимативна пішла, пішов удар, пішов стан, проте і цього недостатньо. Це, ну, треба відпускати його, ну, немає демеджа на цього Брістлбека.
Так, так. Сейндж е, вирішує справи.
Брістлбек соло підходить до цієї вежі, а його тімейти обережненько зараз заходять в смоках. Як же це next level play? Як же вони круто зараз відіграють. Вони обходять свого суперника, заходять вони Бісмастера. Бісмастер зараз мусить помирати з декілька ультимативних. Це мінус, мінус еншенти, це мінус життя на Бісмастері. тридцять секунд його не буде. Е, в цілому, напевно, рішення абсолютно правильне та виправдане, проте проблема з тим, що Ліквіди не хоче зупинятися, вже йде на напад на Віспера, Віспера підчепили, знову пішла, пішов хук, е, Клокверк все одно помре, проте і Бісмастер помирає, немає його, знову сорок секунд його немає, першим він помирає, пішла ультимативно в нас від Джагернаута, дуже боляче зараз Слардару, проте його форстафують і намагається зараз Скофілд його чейзити, проте все одно виходить, який же він швидкий на цьому Слардарі, і що і Ліквіди зараз повністю будуть розвертати свого суперника і будуть його чейзити. Юмі дуже боляче. Ніша, що? Що Ніша? Не буде заганяти? Ні, не хоче він заганяти, не хоче за...
А Ніша каже, пробачаю я тебе.
Вони ще й зараз заберуть тут трикутник, вийдуть звідси. Ніша побачив Давай Ламу, каже, хоч мене в спину бий. Їж мене, бий мене, шаленій. Карапасі, тут <laughs> Скофілд поруч. Ніша каже, добре, я зрозумів, під лотосом побігаю. Тут Тофу вривається, ставить когі. Скофілд, ай, Скофілду не давали нормально натиснути його impale, зловили і дуплетом таким оформлюють Давай Ламу і Скофілда. Скофілд каже, боже, як я радий, як давно тебе не бачив, Давай Лама, і ще б стільки ж тебе не бачив. Ініціюючий елемент команди Героїк, і, можливо, зараз Тофу Тофу знайдуть, там накричали на гірокоптера. А, неприємно, Гіро зараз можуть вбити, там треба якийсь, ну немає ніякого сейву, зрозуміло, що там команда далеко теж, забирають. А поки що тут ще і Боксі, Боксі намагається на печивці пострибати, тут сюди приходить Ейс. І Ніша, Ніша такий рейд-бос, він готовий з ними всіма воювати, але тут можуть його подушити насправді, так, приголомшують, вбивають Нішу, а де там же Ейс, таке закидалово від команди Ліквід Лоска виявляється, так? Hookshot від Тофу, Тофу каже, я пожертвую собою, тікай, друже, але таке не здатні.
Ось, а, але от далі все буде залежати по, від багатьох факторів. От в попередньому епізоді, так, коли був мінус шість, так у нас пішла ультимативна від Кентавра, проте його все одно Тофу наздоганяє. Пішла ультимативна Снифайр, Слардар, Стан, Грозів Кейс і все. І має Кентавр все одно зараз тут помирати. Проте, от, до речі, Клакверку так-то і не дуже було приємно, коли там Кентавр розвернувся і показав, може.
А там Нішу паралельно на іншій половині мапи то зараз зловили, в нього вже немає лотоса, і він на кулдауні ще сім секунд. А чи зловлять зараз цього скаженого їжака? Ні, не зловлять. Тут не вдалося розміняти свого офлейнера. Основний ліс е, сил Сяйва. Що тут, можливо, на Двайламу спробують напасти? Ну, давайте, поїхали. Там Рор паралельно, я чую, від Віспера. Забирають боксі вже. Ейс не може в бік нормально увійти, а там демеджу по Давайламі не вистачає. Його зупиняє поки що там давай якраз таки Тофу, мінус Давайлама. Кейджея теж мають ловити. Tap out. Не вийдеш ти звідси, Кейджей. Ну і розмін в цілому плюсовий для команди Liquid. Ой, ну не знаю, тут так-то проти кого, щоб гірокоптер розклеївся в Blade Mail. Не знаю, не знаю. Смокою на смоку у нас поки що і зустрічаються, в бік вийшли команді Heroic зараз Liquid. Ейс приголомшив вже на річці Кейджея. Отримує одразу собі Omnislash. Ейсу дуже боляче, боже, він просто зникає з мапи. Там же гірокоптер контролює поки що Кентавр. Але Ніша бігає в тилах. Він на... Ой, накричав зараз на сам на себе Віспер. Давай Лама контролює поки Нішу. Але бійку, здається, зараз уже не виграють геройки. Там поки Тофу відрізали від команди, його зловили на Ice Path Махрапіру. Там же Віспер БКБшці намагається добрати хоча б боксі, гине паралельно Тофу. Бійка трошки розділилася, втратили своїх героїв гравці команди Liquid, але мінус Віспер. Там же навалює бабця по Юмі. Перемикає поки свою увагу Ніша на Кентавра, але Давай Лама Вже під два, я не знаю, за ним не полізуть. І бійка насправді не така, щоб вже і, ну, зовсім виграшна для команди Liquid. Просто зараз треба відсканувати Q R-код на екрані та свої бойові завдання максимально ефективно. Якщо у вас така змога є, обов'язково долучайтеся. А там біку вже затіяв Тофу. А, вірвався він з Скофілда, якого побачили і забрали. Елвіса де Ла Круза.
Хочуть
Так, а там Віспер. Віспер накричав на Нішу. Ніша по обличчю собі багато демеджу отримує. Мінус Брістлбек. Там же зараз будуть вбивати ще й Ейса. Така... А куди?
в смоках піти і прийняти якусь бійку, знайти свого суперника, влітає Джакіро, Джакіро підставляється, можна дуже швидко його вбити, проте він на форсаві виходить, встигає протиснути всі свої кнопки, Джакіро в нас помирає, Тофу намагається далі чистити свого суперника, проте Юма, Юма розвертається, Юма ультує, Юма протискає ультимативну, Міке, Міке, дуже погано просто, і Міке зникає, проте це тільки одна, е, одне життя, і зараз він стане під Б К Б, пішла ультимативна в нього, Сатаніка, Сатаніка вже немає, і просто відстикає. Що це з ліквідами, веде ліквіди?
Боже, що вони зробили? Це ж, ну, я не знаю. Коли у вас немає переваги, коли у вас немає змоги е, перебити цього Джагернаута, в чому була ідея, я не розумію. Купив метелик зараз Гіро, там побачили Ейса. Ей, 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 Ейс! Гарний від нього був лотус, але, на жаль, на цьому його спроможності закінчуються. Та багато контролю пропонує е, Мікі. Мікі зараз поки полетіла ракетка, яку з'їв Blade Fury Юми. Скофілд на Лотус поки вибігає, його чіпляє Тофу гарно, продовжує контроль Ейс. Який же там Omnislash, похоронний roar гірокоптера, він нічого не втискає. Божечки, Ліквіди, ви просто прийшли на заклання зараз. Давай лама. Танковий damage від вежі, ніж чіпляють, на нього накричали, б'ють його і в спину, і в бік, і в обличчя. Ніша намагається відійти, Ніша не відійде. Team wipe від команди Героїки, це насправді G G. Просто тут і просто зараз вже нічого не вдіяти.
М, так. В цілому Брістлбека була непогана гра, проте десь в моменті не вистачало Слардара, який, ну, от ми зараз можемо бачити, поки да, ну, трошки підвипав, м'яко кажучи, три п'ять три всього має.